У кожній емоції є своє дихання. Коли ми роздратовані або злі, або в ненависті, то там дихання яке таке? Людина ось в такому стані. Коли людина спокійна, яке в нього дихання? Тобто дуже повільне, тонке, нічого не мішає. Людина, котра у страху знаходиться, теж дихання, воно що робить? Зажимається або навпаки розшатується. Да? І дуже можна сильно впливати на внутрішній стан, керуючи своїм диханням. Коли треба виступати перед великою аудиторією, або щось там відбувається негативно на нас, і ми завдяки диханню, оздоровчому диханню, можемо впливати на свою стресостійкість. Ми можемо становитись більш спокійними, впевненими, запустити процеси в нервовій системі в сторону розслаблення і почувати себе набагато краще і впевненіше в будь-яких ситуаціях. Дихання, воно дуже впливає на внутрішній стан. Якщо ви правильно приділите цьому увагу, ви відчуєте, наскільки ваш настрій буде змінюватись на краще. Приділіть увагу цьому. Приходьте на заняття, якщо хочете більш детально навчитись керувати своїм диханням.